Добрий ранок, друзі. Ось раді таких вставань сонця, таких ранків потрібно жити, вставати і їхати. Я вас вітаю, ви на каналі Rudman. Сьогодні буде риболовля, будемо ловити окуня, щуку і все, що Бог дасть. Вам приємного перегляду, ми починаємо. Зараз буду накачувати оцей човник Aqua Star 310. Маленький човник для маленьких водойм. Все по порядку розкажу, покажу. Неймовірно. Неймовірно, просто неймовірно. Подивіться, яка виготовлення цього насоса на каналі. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Ось так він защолкується. Ось так качає він. Менше 2 хвилин, човен накачаний у вас. Ось другий балон. Бачите? 2 хвилини і ваш човен накачаний.
Використовую ось таку сідушку, сам їх виготовляю. Якірна система ось така, таким чином влаштована.
Ось таким чином влаштована якорна система. Ось так, бачите? Звідси скидається туди. Нажав кнопку і ваш груз полетів. Ось таким чином. Ось так. Оп. Бачите?
Так, спускаємося. Нема в мене тут ще якорних цих транцевих коліс на цьому човні. Оце, ну я ще не знаю, ставити їх чи не ставити. Ну, може, і треба було б поставити, щоб не тягати цього човна по грязі. Але всього не вспієш. Отак. Двигун буду використовувати Johnson 3,5. Вперше на цьому човні. Потестимо, побачимо, як він буде справлятися з цим човном. Виглядає досить непогано. Даже я б сказав би гарно. Оба! Ось так. Так, зараз укомплектовуємося і погнали. Холотик. Lowrance TI Elite 7. Сейчас. Використовую ось вместе з чемоданом таким. Він у мене слугує як столик. Як столик, так і. Ось, бачите? Так. Так, значить, по комплекту використовую Корсар від Флагман і Prorex 3000 катушечка. І чотирьохжильний шнур 0,8. Ну, зараз примотуємося поводочки флюрокарбон, примотуємося і будемо пробувати. Крутезно. Я на риболовлі. Я на риболовлі. Оп.
Клас. І ніде нікого, і ніде нікого. Один я. Не, он є мужик такий. Под камышиком. Другий комплект це Рексар з тестом 1560 і Фуєга від Дайви. Шнур 1,2, чотирьохжилочка. Потвічим. Попробуем мандулку. А вдруг она хочет мандулку? Может быть такое? Может. Все может быть в нашей жизни. Забув чашку для кави, оце клас. Треба їхати в машину. Ну нічого, зараз ми мандулку покидаємо. Ще успіємо. Кайфово. Ох і кайфово. Хорошо, що я поїхав. Хоч і сам, хоч і скучновато. Але на рибалці ж. Було тільки що клювання, відкусило хвостика у моїй рибці. Це уже радує, що хоч якась активність помічена. Есть. Есть четко. На щуку похоже.
Оп. Вот ты моя. Вот ты моя. Невеличка, но щука. Чітко. Невеличка рибка, но є перва. Давай ще. Це супер. Ух ти. Подсіло, диви. Опа. Есть. Невеличка, но есть. Знов переставився трохи. Попробуємо ще тут покидати. З усіх сторон цю ямку вже обкидаю. На другій ямці був, не хоче там нічого взагалі. Навіть тичка не було. Тут хоч тички були якісь. То откусувало. Ну, вже вітер, звісно, піднявся трохи. Есть. Щукоїд. Опа! Невеличкий, но щукоїд. Опа. І ця точечка принесла результат. Хоч невеличкий, но результат. Оп.
Такс. Дивіться, який красавчик. Зараз випутаємо. Блин, ну з'їла аж в шахту. Капець. На от таку штучку клюнуло. І тільки кинув і зразу подача. Но я не встиг. А ударчик був. Не засік. Або вона промазала. Ну чітко був удар. Зараз ми її доловимо. Якщо вона там активна, то вона зараз візьме. Ось таку мілюзгу ще поймав. Ну що, друзі, походив я, походив, походив, походив. Поймав одну щучку на тролінг. Якщо чесно, то я не люблю тролінг. Але щоб все одно переходиш, розвідував я це озеро з усіх сторон, коротше, обплавував, дивився глибини, рибу. Не знайшов я окуня, не знаю я. Минулого разу я його тут знайшов. Цей раз його тут нема. Да і риби особо цей раз тут нема. Якщо минулого разу білої риби тут стояло дуже багато. До цього разу тут її майже немає. Оце зараз ще обкидаю. Так, друзі, буду заканчувати я риболовлю. Піймав я 4 хвости. Всі вони мілкі. Дві такі грам по 700 і дві, мабуть, по пів кіло. Це все, що я сьогодні бачив. І на тому хорошо. Задоволення получив.
Буду збиратися. Вам усім добра, миру, злагоди. Будьте здорові. Пока-пока.